Друзі, усім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні ми з вами розберемо, як зробити візуалізацію стрічки в Інстаграм через Фігму. Одразу хочу вам показати, як ми створюємо ось такий фрейм. На ньому в подальшому і розміщаються всі наші фотографії, які і є візуалізацією майбутньої стрічки в Інстаграм. Для початку просто нажимаємо літеру F на клавіатурі, і в правій частині екрану у вас з'явиться ось така палітра, скажімо так, різних видів фреймів, тобто ваших майбутніх робочих поверхонь. Тут ви можете обрати або Інстаграм-пост, або Сторіс, або пост в Твіттері, або будь-яку іншу соцмережу, яка вам зручна, або будь-який інший формат, який вам зручний, тобто це не має значення. Ми обираємо з вами будь-який фрейм, а потім налаштовуємо ось тут його величину вручну. Оця величина неважлива, це висота, можна вісім тисяч поставити, щоб була рівна цифра. А ось ця величина, це ширина, вона важлива, тому що я вам покажу потім, як я розташовую фотографії на самому фреймі, і з відступами це буде ідеальна ширина вашої робочої поверхні для візуалізації стрічки. Далі ми можемо натиснути так само, як я показувала раніше, Інстаграм-пост. Давайте зафарбуємо його в сірий, щоб було видніше. І я покажу, як я розташовую ці інстаграм-пости вже на нашому фреймі. Я копіюю, роблю собі три таких, для того, щоб їх можна було зручно розташувати. І для початку я хочу показати вам відстані, які я обираю між краями та фотографією, скажімо так, і між самими фотками. У мене від самого фрейму або від фотографії до стінки нашої робочої поверхні. Тут у мене тридцять пікселів, і між фотографіями так само повинно бути по тридцять пікселів. Тобто будь-яка відстань над фотографією, під фотографією до стіночки, всі відстані повинні бути по тридцять пікселів. Так наша візуалізація буде рівненькою і дуже схожою на стрічку в Інстаграм. Поки що я розташувала лише пусті фрейми. Тут зайвий Інстаграм Сторіс видалимо, він нам не потрібен. Ось, на візуалізації розташувала три пусті фрейми. Далі на таких фреймах я розміщую вже дизайни, які мені сподобаються, тобто вигадую або шукаю десь натхнення і вже розташовую на них дизайни. А інше я доповнюю фотографіями. Тобто тут я буду малювати дизайни пізніше, це я в сьогоднішньому відео не буду показувати. Натомість сьогодні покажу, як я підбираю фото для візуалізації в Pinterest. Я поділяю їх на три категорії: це портретні фото, дальній та середній план та детальні зйомки або якісь естетичні фотографії. Я вам покажу на прикладі, як я шукаю портретні фото для своєї майбутньої візуалізації. Це може займати дуже багато часу. У мене, в принципі, і видача в стрічці вже налаштована так, що я можу знайти собі приклади, але можна написати якийсь конкретний пошуковий запит, наприклад, портрет дівчини, або дівчина на вулиці, або дівчина в місті, і шукати ті портретні фото, які вам підійдуть. Але є одна важлива особливість: я шукаю фото, які мені підійдуть не лише під стрічку, а й ті, які я зможу зробити, тому що є от гарні, наприклад, деякі кадри з моря або так далі, які я не зможу зробити зараз, я це об'єктивно розумію, тому я шукаю саме ті, які приблизно я зможу відтворити в реальному житті за своїми підібраними референсами. Коли я знаходжу потрібну мені фотографію, я просто заходжу на неї, скачую її собі і потім додаю в фігму як приклад. Зараз вам покажу трошечки детальніше, зараз знайду якийсь кадр. Це просто зазвичай у мене може займати декілька годин, тому не буду детально все показувати, просто декілька прикладів знайду для того, щоб вам був зрозумілий загальний алгоритм. Ось, наприклад, непогана фотка, нажимаємо три крапочки, скачати зображення, все. Ми її скачали, далі шукаємо ще собі декілька прикладів. У мене Chrome вибиває ці фоточки внизу, он ви бачите, що вона скачалася, внизу з'явилася така спеціальна стрічка зі скачаними фото, потім з неї я можу напряму перетягувати фігму. Я не знаю, як у вас це працює, якщо у вас така стрічечка не з'являється, ви можете перетягувати потім свої скачані фотки з загрузок або завантажень, як у вас там це називається, до фігми. Тобто або перетягати, або, як вам зручно, додавати до фігми, для того, щоб ви надалі могли працювати з такими фотографіями або з такими кадрами. Так, ось я сформувала собі деякий пул фотографій, який я можу використовувати для візуалізації. Є три майбутні дизайни та просто різні фотографії. Вгорі портрети, всередині дальній та середній план, і внизу детальні фото або якісь естетичні, можливо, кадри для розбавки стрічки, скажімо так. І давайте ще, мабуть, візьмемо три кадри з моєї минулої стрічки, для того, щоб ми могли орієнтуватися на те, як вони будуть співвідноситись одні з одним, для того, щоб я розуміла, як мені продовжувати стрічку і щоб в мене не повторювалися кадри один над одним потім. Я копіюю їх собі тут і ставлю зачасту під стрічкою, тобто навіть не у сам фрейм додаю, а ставлю трошечки нижче самого фрейму, для того, щоб я могла на них орієнтуватися, але в стрічку вони в нову вже не входили. І давайте я покажу, як я форматую фото під Інстаграм-стрічку. Стандартний розмір Інстаграм-поста – це тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів. У нас фото не всі такого розміру, я думаю, що ви це розумієте, тому ми клацаємо два рази на фотографію, обираємо кроп, та ось тут у нас є розміри фотографії, нам треба підігнати обидва розміри під тисячу вісімдесят пікселів. Тобто ми е, рухаємо обрізку е, і дивимось так, щоб наше фото стало потрібного формату, тобто тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Я в візуалізації зазвичай не парюся, не підганяю прям ідеально, просто другий розмір розкріпляю і змінюю вручну, для того, щоб просто фотографія класно стала у фрейм і вписалася по габаритах. В принципі, все можете бачити на екранчику, я збоку показала. Зараз ще на декількох фотографіях покажу, що для того, щоб вам було зрозуміліше.
Одразу ж я дивлюся, яка відстань у мене до краю, регулюю, щоб там було тридцять пікселів, щоб одразу всі мої фоточки ставали рівненько. І далі починаю підбирати наступні кадри, які мені підходять в стрічку. Хочу взяти якусь портретну фотографію. Дивіться, ось тут у нас розміри не сходяться. Меншу з величин ми завжди міняємо на тисячу вісімдесят пікселів, а більшу вже обрізаємо під тисячу вісімдесят пікселів. Стараємося максимально наближену величину знайти до тисячі вісімдесят, а далі вже розкріпляємо скріпочку і вручну вводимо тисячу вісімдесят. Вона трохи деформується, але це зараз не страшно, тому що це візуалізація і нам не важливий формат фотографії лише для того, щоб стрічечка рівно виглядала і ми могли зрозуміти, як вона в майбутньому буде виглядати у нас в Інстаграм. Так, поставили ми дві фотографії. Далі підбираємо третій кадр. Я думаю, що можна поставити якийсь дальній план, наприклад, його так само форматуємо. Тобто ми менший розмір змінюємо на тисячу вісімдесят, другий підстроюємо і так робимо, в принципі, з будь-якою фотографією, яку ми будемо розташовувати в стрічці. У мене не завжди виходить сформувати стрічку з першого разу, думаю, що це, в принципі, більш ніж логічно. Я розміщаю фото, як мені здається, правильним відповідно до чергувань планів, відповідно до того, де мені хочеться додати повітря. Регулюю відстані між фотографіями, щоб завжди було тридцять пікселів, щоб вони рівненько виглядали. Додаю свої майбутні дизайни, які у мене будуть в стрічці. Та розташовую фотки так, щоб вони класно між собою поєднувалися в рамках майбутньої візуалізації. По суті, всі ці фотографії, які я підбираю, зараз розташовую в стрічці, це мої референси, тобто приклади тих фотографій, які я маю зробити в майбутньому, десь в місті, в студії, неважливо. Я зазвичай роблю фотографії не за один раз, тобто я не знімаю студію, в якій я роблю там всі фото. Та? Я зазвичай роблю фото окремо в місті, окремо якісь красиві кадри, можливо, десь бачу, роблю окремо, да, якусь каву сфоткала, ще ще сфоткала. Підбираю ці кадри під стрічку і потім їх вже розташовую в візуалізації. Але, в принципі, дуже зручно орієнтуватися на те, які кадри тобі потрібно зробити і де ти їх можеш зробити, коли у тебе вже є готова візуалізація стрічки. Тому я вважаю, що це дуже класно, коли у тебе є на що орієнтуватися, і так набагато легше створювати потім в майбутньому свої фотки. А, інколи я міняю місцями фотографії, тому що мені здається, що так вони будуть виглядати трошечки краще. От, дивіться, у нас, в принципі, вже вибудовується певний вид стрічки. Я думаю, що ви зрозуміли, як я розташовую, як я просто перетягую фоточки в наш фрейм, міряю, як вони будуть там виглядати, і потім дивлюся, як мені подобається чи не подобаються вони на тому чи іншому місці. А, так, дивіться, покажу ще ось такий лайфхак. Якщо фотка занадто темна, ми її спочатку форматуємо під формат стрічки, тобто обрізаємо на нам потрібний формат. Далі ми розташовуємо її вже в стрічку в Інстаграм, ну тобто отут в нашу візуалізацію ми її перетягуємо в сам фрейм, ставимо на те місце, де нам вона потрібна. Зараз покажу.
Отак. А далі можемо на неї два рази клікнути а, і трохи витягнути експозицію, і вона стане набагато світлішою. Якщо ви знайшли, тобто фотку, вона вам подобається, але вона для вас здається темнуватою, ви можете легко в фігмі без сторонніх застосунків її зробити більш світлішою, і вона буде у вас класно виглядати в стрічці і слугувати вам класним референсом. Давайте я ще трохи додам фоточок у нашу візуалізацію і повернусь до вас. Так, повертаюсь. Дивіться, я вже трохи розклала фоточки, як вони мені подобаються у співвідношенні між собою. А, і зараз буду завершувати вже свою стрічку. Я зараз вирішила зробити її не дуже великою, на дванадцять постів, для того, щоб вам просто показати приклад, як я це роблю, і далі ви вже зможете створювати стрічку на стільки постів, наскільки вам подобається. Зазвичай, коли я роблю для себе або для клієнтів стрічку, я обираю двадцять один пост, тому що це максимально оптимальна довжина стрічки для планування. За декілька фотосесій, за дві-три фотосесії можна зробити всі необхідні кадри. При бажанні можна зробити навіть за одну фотосесію, якщо дуже захотіти, якщо стрічка буде більш стриманою, ніж я малюю собі, наприклад, і так далі. Але це вже все в індивідуальному порядку, ми обговорюємо і вирішуємо вже на місці, скажімо так. Ось так виглядають дванадцять готових кадрів в стрічці. А далі отут вгорі, де у вас залишається вільне місце, ви зможете долаштовувати свої фотографії, які вам будуть в майбутньому необхідно розташувати в своїй стрічці. Скільки постів захочете, стільки і зробите. Але, в принципі, виглядає стрічка вже зараз, як на мене, непогано. Як референси це взагалі чудово. Тому я дуже сподіваюся, що відео було для вас корисним, але якщо є питання, пишіть у коментарях.